Дивіться, як цікаво гриби ростуть, як можна знайти. Дивіться. Дивіться, яка ножка. <laughs> Оце дійсно гриб-боровик. Красота неописуема, гляньте. Неописана красота, дивіться. Дивіться, оце гриб. Грибище. Грибище справжнє. Справжнє грибище. Гляньте, яка красота. Ой. Да. Це супер. Так, це закриємо, хай далі росте. О, і йду ще. Так, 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 так. Ой, який великий гриб. Ой, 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 ой. Дивіться, у хащах. Так, непролізні хащі. Ну, звичайно, його тут точно ніхто б не знайшов. Дивіться, дивіться, який, який великий гриб. Гляньте, трохи миша його під'їла. Дивіться, який великий. Ой, точно грибище великий. Ой, ой, ой. Ой, дивіться, яка краса. Да, ось, ось так ростуть білі гриби. А це що таке? Ні, це щось. Да. Ліс супер. Ось так. Ось уже трохи назбирали. І білі, і підосичники. А тут зараз ось це цих два. Дивіться, які великі. Так що сьогодні похід вдалий.